Нехай квітує Україна в духмяних сонячних садах, нехай співає вся родина, наш оберіг у всіх.
Квітне весна, українська весна, це школа і діти, розумні й натхненні. Яблуня цвітом осипає шкільна, наче Господнє нам благословення.
Квітне весна, весна зелом буяє, серце наповнює соком життя і надії. Нас не зламає, нас ніхто не здолає, про перемогу найзаповітніші мрії.
Квітне весна, бузком щастям пахне, тривожна весна в душах світлих росте. Сьогодні останній дзвінок, новий день уже завтра, яблуня шкільна усе цвіте, цвіте й цвіте.
Квітне весна, за крок до перемоги, за крок до миру й тиші в моїй країні. Йде до завершення шкільна дорога, а діти – це цвіт землі, святої України.
Наше шкільне коло – це одна родина, що живе і навчається тут багато літ. Цвіт народу нашого, діти України, молоде пагіння, неповторний цвіт.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття молоді, усміхнеться доля. Згинуть наші воріженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Дзвоник дитинства скрапує в серце книжкою, першою покупкою, першим бонусом зі знижкою.
Дзвоник дитинства скрапує в серці футболом, першим забитим, щасливим і влучним голом.
Дзвоник дитинства скрапує в серці дарунками, сюрпризами під ялинкою, матусиними поцілунками.
Дзвоник дитинства скрапує в серці віршами, з ними ставали мудрішими та розумнішими.
Дзвоник дитинства скрапує серце класами, коли ми всі за партами, коли ми всі разом.
Дзвоник дитинства скрапує в серце, на жаль, війною і втраченою за цей час порою юності золотою.
Дзвоник дитинства скрапує в серце іще сиренами, від'їздами, прощаннями, вокзалами, ракетами.
Дзвоник дитинства скрапує в серце спогадами в думках, а попереду мир і добро, переможний щасливий шлях.
Дорогі діти, батьки, колеги, позаду іще один навчальний рік, який минув під сигналами тривог, під гучними вибухами. Це ще один навчальний рік в умовах війни. Ми продовжили з вами тримати освітній фронт. Перед нами були надскладні виклики – навчати і виховувати дітей на відстані, дистанційно. Але ми це робили разом, спільно, як єдине ціле – діти, батьки, педагоги. Звичайно, було дуже складно. Нам багато іще чого з вами треба буде надолужити, наздогнати. Але головне, що ми всі живі та здорові, маємо дах над головою. І наш сон оберігають наші янголи-захисники, Збройні Сили України. Але війна триває і розслаблятися нам ніколи. Ми маємо далі упевнено триматися і крокувати вперед заради наших воїнів, заради перемоги. Наші учні перших восьмих класів уже відчувають присмак канікул, відпочинку. Набирайтеся сил, відпочивайте, але не забувайте, що життя найдорожче. Бережімо його і пам'ятаємо про прості правила, але такі головні, про правила безпеки.
А для наших дев'ятикласників цей дзвоник буде останнім у стінах нашого закладу. Не сумуйте, все іще попереду, у вас все неодмінно буде. 9,9 років ми сіяли у вас зерно знань, зерно любові, зерно правди. І тепер з усім цим ви вирушите у доросле самостійне життя. Попереду ще скільки цікавого і незвіданого, ви ще стільки зможете всього зробити. Ви сильні, ви креативні, ви активні, ви цілеспрямовані, ви добрі. Головне, не забувайте простих істин. Завжди в усьому залишайтеся людиною, цінуйте, любіть і поважайте своїх батьків, будьте патріотами своєї неньки України і ніколи не забувайте про те гніздо, в якому ви зросли як особистість. У добру путь, гарних канікул і бережіть себе. Все буде Україна!
Ранком ясним щодня йду до школи я.
Закінчили початкову школу, всі підросли і підемо вчитись знов. Ми маємо хорошу знань основу, в серці щирість, доброта і любов.
Нам завжди було цікаво. Ми стали мов одна сім'я. Життя проходило яскраво. В країні школа на ім'я. Це наша початкова школа. Усе тут радістю бриніла, шум, радість, щастя, гра довкола. Нам тут цікаво жити.
Різні, навпаки, звичайні діти, у кожного своя мета в житті. І хоч однаково всім ясне сонце світить, та дуже різні в кожного путі.
Є діти різні, радісні й рухливі, є, наче в ранці роса, є боязкі, сміливі і відважні, є, але у кожному принаді і краса.
Ми колектив всі дружні та завзяті, та зовсім різні, кожен зокрема. Як бачите, сьогодні ми на святі, що серед нас однакових нема. Всі гарні, різні, просто неповторні, сміливі, добрі, щедрі і м'які, тихенькі, мудрі, боязкі, моторні, і лагідні, крутелики, прудкі. Усі ми різні, але дружні діти, і колектив хороший нас повір. Всього бувало, ніде правди діти, але між нами завжди лад і мир.
Дуже добре, що у нас невеликий дружний клас. Хлопці спритні і швидкі, музикальні всі і дівчата.
Дзвіночок, рідний мій шкільний соловейко, і ще мить, і заграєш на струнах душі легенько. Скільки учнів ти скликав до школи стежинками, ти бринів першовереснем, линув сніжинками, ти співав, коли листя під дощем трепотіло, ти навіть лунав, як ракети на Україну летіли. Дзвіночок, для моїх дітлахів ти сьогодні останній. Хай у мирі і щасті живуть, це найбільше моє бажання. Ця бентежна мелодія розлучає мене із моїми перлинками. Дзвіночку, ти скрапуєш в серце сумними сльозинками.
Тихими стежками, горами й долами йшло моє дитинство, далі все від мами, далі все від мами, зірку.
Які ми виросли, крилаті, упевнені в собі, мрійливі та завзяті, бо маємо в житті одну мету – розбудувати Україну, землю праведну й святу.
Які ми виросли, вільні думками, діями, розумом, праведними словами. Росли, навчалися, мужніли рік за роком. Ми всі дорослішали крок за кроком.
Залиши мені травневую весну. Сонцем
Які ми виросли, і працьовиті, і прості, ми вправні і будемо мати усі руки золоті. Ми трудитися хочемо, будувати і дбати, і хліб, і до хліба на своїм столі завжди мати.
Намисто. Не спіши, моє дитинство синім.
І ми виросли, патріоти, звільняти державу – наша турбота. Боротися за мирне небо Україні, за щастя кожній родині.
Залиши мені травневую весну.
Дитинство йде від нас кудись, тікає швидко, бо
Ми разом велика сила, наставники дарували нам крила. Завжди допоможуть нам учителі, найкращі люди на усій землі.
Шана вам, за зусиль докладали, щоб усі ми такими дорослими стали. Розвивали ви нас, плекали, навчали, свої душі великі у наші маленькі вкладали.
Мрії, чекай, дитинство не зникай. Там друзів багато, там мама і тато.
Тато, чекай, дитинство не втрачай. Дитинство поряд недалеко, але несуть його лелеки.
Шана директору найкращої школи за велике і дружнє однодумців коло. Бо комфорт і добробут у цей складний час так залежить, Ганно Іванівно, саме від вас.
Там щирі надії, там здійснені мрії, чекай, дитинство не зникай. Там друзів багато, там мама і тато, чекай.
Шана Олені Володимирівні, вчительці першій, за ваше велике, добре і чуйне серце. Ми за вами були, мов жовтороті пташата, а ви нас навчили рахувати, писати й читати.
Світ зміни і собі повір, ти дитинство не втрачай. Ла-ла-ла-ла, ла-ла-ла-ла.
Шана Тетяні Володимирівні, класному керівнику. Бо щоб нас згуртувати, треба мати вдачу неабияку, дистанційне навчання, укриття. Часом було з нами туго, але ви нас дружили і стали для нас найкращим другом.
Лишаємось, завжди лишаємось дітьми. Щирі надії, там здійснені мрії, чекай, дитинство не зникай. Там друзів багато, там мама і тато, чекай, дитинство не втрачай.
Шана всім вчителям, хто запалив у нас вогник бажань і потяг до саморозвитку, до досягнення цілей, до знань. Десятки предметів у школі з вами досконало вивчали, дорослими й розумними, досвідченими потроху ставали.
Мама і тато, чекай, дитинство не втрачай.
Воно зникає, воно зникає, але ми завжди лишаємось, завжди лишаємось дітьми.
Щирі надії, там здійснені мрії, чекай, дитинство не зникай. Там друзів багато, там мама і тато, чекай.
Шана нашим батькам за родинне тепло, за любов і ласку, за подароване щасливе дитинство, незабутню казку. І хоч трохи війна останній рік дитинства засмутила, але лише сильнішими, серйознішими нас зробила.
Мене на світ привели, Богу за вас помолюся, бо я з вами не знаю біди. Ви найбільше, що У цьому житті. Я люблю вас, батьки, рідні мої, ви завжди біля мене вдень і вночі, ви ночей не доспали, батьки мої. Нехай усмішка тепла не зникає, вона дарує радість і тепло. Нехай Господь завжди вам помагає за ваше щире батьківське добро, батьки мої. Ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля, ля.
Любі мої, гарні, чемні, розумні, виховані діточки, мої прекрасні, неповторні ароматні квіточки. Вам в добрий час усім я хочу побажати у серці доброту, порядність, вірність мати. Ви ж патріоти в мене справжні, красуні квіточки і козаки відважні. Тож вам від мене маленький подарунок і наостанок в рідну щічку поцілунок.
Тільки рідних вчителів будем пам'ятати, а тепер усі ми, як одна сім'я. Найрідніша в світі вчителька моя, найрідніша в світі вчителька моя. Ля-ля-ля-ля, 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 ля-ля-ля-ля.
Сини й дочки, наші рідні діти. Це зрілості прийшов нестримний час. Ви самостійно вже почнете жити. У добрий час благословляєм вас. Нехай же вас Господь оберігає у світлу путь на добрі діла. На вірну стежку завжди наставляє, щоб ваша доля завжди щасливою була.
Дорогі діти, бажаємо вам цей легкий, нелегкий путь під назвою життя. Ви вже стали дорослими. І одне, щоб ви були опорою для ваших батьків, слухали їх, їхні поради. Для вас відкривається шлях у майбутнє, це вже доросле життя. Заради вас це ваше майбутнє і наше майбутнє, за яке ми будемо стояти до кінця.
Шановний педагогічний колектив школи, від імені батьків дозвольте привітати вас з черговим святом останнього дзвоника. Побажати вам міцного здоров'я, стабільності, успіхів в усьому, благополуччя, мирного неба над головою. Дякуємо вам за знання, отримані нашими дітьми, відповідність, доброту.
Любі діти, нехай останній дзвоник стане для вас сигналом у доросле, яскраве, наповнене цікавими подіями життя, незважаючи ні на що. Впевнено крокуйте до своєї мети. Сміливо ступайте стежинами нового життя, взявши з собою вдачу, поради близьких людей, наполегливий характер та веселий настрій. Я не сумніваюся у ваших перемогах і здобутках, бо ви найкращі. Люблю.
За мирний наш останній дзвоник, за сьогоднішній ранок, за друзів, за ігри, за навчання, за сотні дитячих забав.
За кожен день у школі, за тихий вечір, за світання. Ми дякуємо тим, хто зараз на полі бою, і тим, хто найдорожче своє життя віддав.
Усім полеглим вічна пам'ять і вогники кожного серця.
Усім героям світлий спомин, схиляють голови учні, батьки, вчителі.
Нехай це биття у кожній юній душі синьо-жовто озветься.
Хвилина мовчання по всіх патріотах, загиблих моєї землі.
Тримайте цей дзвіночок, як святиню. Це ваш орієнтир, життєвий оберіг. Хай пісня дзвоника в серця і душі лине, бо перед вами доля й тисячі доріг.
Том яблуня біля воріт тихо заплакала цвітом, і на прощання, мов птах, я помахаю руками.
Наостанок у віночок переможних днів я вплітаю слово «Україна».
Я вплітаю переможне слово ЗСУ, бо вони наш спокій бережуть. Я вплітаю переможне слово віра. Це потрібно для спокою та миру.
Я вплітаю переможне слово добро, щоб нам в Україні добре і мирно було.
Вітаю переможне слово дух, щоб наш потяг незламності не вщух.
Вітаю переможне слово єдність, бо соборні ми у боротьбі за незалежність. Я вплітаю переможне слово захисники, бо ворог біжить геть з їхньої легкої руки.
Вітаю переможне слово історія, бо вивчаю сучасні події і з болем я.
Я вплітаю переможне слово любов, щоб билося серце, щоб кипіла синьо-жовта кров.
Я вплітаю переможне слово людяність, бо згуртувались, як ніколи, українці всі.
Я вплітаю переможне слово мир, бо злетіла українська нація до зір. Вплітаю переможне слово мова, бо нас об'єднує правдиве кобзареве слово. Вплітаю переможне слово надія, бо лише про найкраще всі наші мрії.
Я вплітаю переможне слово розум, тому що наша інтелектуальна освічена армія все здолає, вона крок за кроком ворога перемагає.
Переможне слово незламність, бо всіх вразила наша всенародна нездоланність.
Я вплітаю переможне слово патріотизм, бо всі українці разом боронити країну взялись.
Вітаю переможне слово правда, бо на нас чекає чесне, порядне, правдиве завтра.
Вітаю переможне слово родина, бо всі вдома з нетерпінням чекають тата, доню, брата чи сина.
Вітаю переможне слово сила, бо справжніх героїв наша земля зростила.
Вітаю найдорожче слово перемога, бо наша Україна, наш народ від Бога.
У серці шкільний поріг, а ми вітаємо зі святом всіх.
Хай стелиться добром шкільна дорога, хай стане ближчим день до перемоги.
Чекає шлях, шлях, шлях до перемоги. До ворогів.